Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі Бабусині поради. Сьогодні мама буде готувати баранець.
Боронець.
Боронець, мама каже, за давним таким рецептом. От у нас вода вже скипіла. Вода скипіла, і мама буде додавати тутка.
Даю соли, даю перець. Даю перець соли. Солю. Отак солю. О. Тоді додаю квасного молока, аби воно було таке гейвинне. Я казала, що забагато. Не знов сказала. О, воно най закипить. Треба покушати, чи воно буде таке винне. Виннувате. Закипить. Трошки можеш прикрутити. Воно й закипить.
Тут у нас вариться картопля до баранця. Посоліть там, дайте то.
Трошки треба посолити рібку. Таті. Отак.
Так.
Най вона собі вариться, а до рібки варимо такий боронець. О. Най закипить, тоді будемо давати кукурудзяної муки, грісику.
Мама тут дала 1,5 літри води, кип'ятку і додала 250 мл квасного молока.
Молока.
Кисляка, можна кефіру.
Можна і кефіру, можна. Най закипить трохи. Най. Аби закипіло, тоді я буду кукурудзинку додавати. <coughs>
Накрийте швидше, закипить.
Збігне. Ну, зараз закипить.
Може, ви прикрутили?
Ні, то
То вже кипить.
закипить. Тепер будемо отак
Вже закипіло і даємо
закипіло і даємо отак, даємо кукурудзинки. Такої муки кукурудзяної.
грісику.
Грісик. Та ліпше отак. Це буде ліпше. Отак.
Отаку.
Скільки ви тут ґрісику візьмели?
А я знаю, кілько. Горнятко чи кілько, я де знаю, як я можу сказати.
Ви брали жменями, три жмені візьмели.
Три жмені я візьмем.
Три жмені ґрісику.
А так помішувати.
Треба помішувати, бо де збігає.
О, і так воно най повариться, тоді дам кропику, цибульки. А як буде вже у миску, то тоді додати по лижиці сметанки. А вже буде сідати їсти. Як вже в миску налєти, і тоді сметанки додати. О, так місити, аби воно поварилося. Ну, та збігло.
Так, я так повторяю.
Дай вже сі варити. Зараз дам трошки, аби сі зварило.
Скільки хвилин має сі варити?
Ну, та має ще трошки варити, з 15 хвилин то, бо ж кукурудзинка хоче сі так і варити, ні?
Най провариться, а відтак ми розкажемо вам, і що далі будемо робити. Так, ось наш баранець
Боронець.
вариться, боронець вариться. І зараз мама буде різати вже, він вже майже готовий.
Він вже уварився. Такий має бути рідке отаке, аби не густе.
Таке рідке має бути.
О, і таке винновате має бути.
І виннувате таке має бути. Ми більше кисляку ми не додавали, тепер мама додає зелень.
Я кришу цибульки.
Цибульки кришить,
О, зеленої цибульки.
зеленої цибульки.
Бо ще є зелена та й кришиці. Цибульки. О.
А якщо нема, то може і такої.
Та може, але як хто любить. Вона ще уварює і така. О, отако цибульки.
Тут ще є кріп.
А ще трошки кропику, аби запахло.
На ти кріп ще один.
О.
І що, більше тут нічого не добавив?
Нічого давати тут не дається вже нічого. Отак, воно все сі проварить, звариться рібка, всипаємо У миски. І тоді до кожну мисочку, як сідаємо, додати сметанки до цього боронцю.
Сметанки, так. Ми вам покажемо.
Покажемо і рібку у миску і сідати обідати.
Оце вже вариться. А тут не треба ні листка лаврового, нічого більше не треба.
Нічого тут не треба. Ні, ні, тут лаврового листка
Сіль, квасне молоко і кукурудзяний ґрісик. Мука така середнього помолу ґрісик. О, кукурудзяна мука середнього помолу.
І цибулька, і кріп.
І зелень. Зелень, яку любите. О, ми тут дали кріп і зелену цибулю.
І зелену цибульку. А, ну, не має бути густе, лише таке має бути отаке.
А то ось таке, дивіться.
Отаке рідке, з рібку їсти.
Рідке. Будемо в прикуску їсти з ріпу. Добре, ми вам покажемо далі. Ось у нас вже готовий боронець. Тут така картопля, ріпа, просто почищена і відварена. А це боронець такий, це пісний, а це мама ще додала собі
Тепер будемо сідати до обіду.
жиру.
До обіду. По лижиці сметани я додаю у ту, отак у тарілку, у мисочку. І тоді будемо сідати обідати. Отакий обід.
От. Ось такий получився нині в нас обід. Розміщайте, покажіть, який тут. Лишку, просто сметана.
Отаке. О, отако має бути таке. А з цієї мисочки, бо я з такої миски люблю їсти. О, то були давно череп'яні мисочки, ну а тепер нема таких мисочок. О, а де, отакий то обід. Так і має смакувати. До рібки.
Пробуйте.
До рібки таке має бути. О. Воно таке винненьке, таке добре.
То береся в прикуску, їсти з ріпою в прикуску. О.
Хочеться досолити, досолити, хочеться у прикуску.
У прикуску з такою ріпою. Може і в мундирах варити таку в лушпині, але то мама каже, що
Ну, а в мундирах ні. До цього мундиру ні. Треба такої, чищеної.
чищеної, чищена, відварена. От. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте. Будемо дуже вдячні. А ми будемо обідати. Смачного вам! Миру всім і нашій Україні. Будьте здорові!